Науково доведено, що Землі лише близько шести тисяч років. Це відповідає біблійній хронології. Родовід Ісуса Христа, починаючи від створення Богом перших людей, підтверджує цей вік нашої планети. Теорія про мільярди років Землі та мільйони років людству – це не наука, а наукова фантастика, яка підкріплює безбожний світогляд і призводить до воєн, геноцидів, насильства та божевілля, які ми спостерігаємо в сучасному світі. Багатьом науковцям у наші дні необхідно вникнути в істину про молодість Землі. Всі ці нашарування порід, скам'янілості не говорять про історію у багато мільярдів років. Повені, землетруси, виверження вулканів, які ми спостерігаємо сьогодні, миттєво знищують цивілізацію та залишають після себе верстви з порід та живих істот. Про це докладно сказано геологами-креаціоністами, визнаними фахівцями з докторськими ступенями, які серйозно ставляться до Біблії. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб стежити за цими світовими новинами.